Яйця, варені яйця.
Ми зібралися, вже визвали таксі, будемо їхати в зоопарк. Ось така я торбешниця. Платили за таксі 15 євро. Я побачу слонів.
І жираф.
Я хочу побачити слона. Ми зараз стоїмо в черзі. Перевіряють речі, думаю, для того, щоб не було продуктів з собою, щоб не кормили звірюшечок. Ми тільки зайшли. Ось така в нас є карта.
Боже, тут дуже красиво, я в шокі як.
Велика територія. Я зорієнтувалася, де ми знаходимося. Ми знаходимося зараз ось тут.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to. I like to move it, move it.
Дуже красиво.
Я в шоці, я обожаю таке.
The big Titanic, woman and nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean and the big Titanic. I like to move it, move it. I like to move it, move
Хочу з ними жити.
it. You like to. I like to move it, move it. I like to move it, move it.
Сабіна?
I like to move it, move it. You like to. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, you cute.
Щоб ви собі понімали, яка вона велика, я їй буду, мені здається, по пояс.
Up like your eyebrow. On your face, make man, mud up. Got your lipstick. On your face, make man, mud up. Woman, a nice broad face and a nice And bust them lip.
Нам показують жопу.
Woman, they're nice and
Хорошо. Хорошо.
Big ship on the ocean and the big Titanic.
Крокодил. Хочу їсти.
I like to move it, move it. He
Вже проголодалися, надіюся, у нас вийде взяти,
Дуже Я зараз помру, так хочу їсти.
Надіюся, вийде взяти водички і щось перекусити. Водичка вийшла.
Чувствую, як піднімається настроєння, в мене навіть улыбка вже появилась. У, їх тут багато. Але вони лежать як трупи просто. Це я коли приїхала з аеропорта.
Йдемо далі. Зроблено для користі тварин.
I like to move it, move it.
I like to move it, move it. You like to I like to move it, move it.
Ти дивишся на них, а вони кайфують. Ми туди щось... О, там щось здоровенне.
I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it.
Я в шоці, просто капець.
To move it, move it. You like to move it. I like to
Ніколи не понімала людей, які роблять ці монетки.
I like to move it, move it. You like to move it. All girls all over the world. Original King Julian for the girls, man.
Кудись заходимо.
I love how all the girls, I love to move their body.
Мені здається, а вдруг туди не можна.
Ёб твою мать!
Original cute body, make a man mad on you
Пошли.
Я не хочу.
Physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit, woman.
Йдемо. Ми пройшли одну половину, і зараз ми йдемо в іншу сторону. Ми подивились по картах, що нам іти ще скільки само. Диви, пішов. Тімон це? Чи це Пумба? Тімон це чи Пумба? Планую сьогодні, що ми ще попадемо на пляж.
Да, я теж, у мене є настроєння. Але треба буде скоро поїсти, щоб воно не пропало.
Move it, you like to
Ой-ой-ой-ой-ой, чувствую небезопасность. Що там? Що це там? Це все таки.
Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body, makeup on
Мені нравляться жирафи. Ксюші не очень.
А я така фотка з слонами.
Make man mud up, nose powder. On your face, make man mud up like your eyebrow. On your face, make man mud up, got your lipstick. On your face, make man. Big ship on the ocean at the big Titanic. Woman, a nice broad face and a nice hip. Make man flip and bust them lip.
Слон.
Woman, you're nice and energetic. Big ship on the ocean at the big Titanic. Whoa, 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 whoa.
Я в шоці.
I like to move it, move it. He like to move it, move it. She like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. He like to move it, move it.
Мені здається, що ми вже все обійшли. Мої враження дуже, дуже, дуже позитивні. І дуже нам повезло з погодкою. Завтра має бути сонечко, то вже будемо загоряти, щоб білими не вернутися.
Чесно, я б хотіла би работать в такому місці. Мені вже не інтересно. Я вже договорила. Будемо виходити і їдемо на море. Зайду ще раз в туалет. <laughs> Вийшли з зоопарка і почався дощ.
Marina Beach.
Угу.
Я думаю, що ми купатись сьогодні не будемо.
Даже якщо вода ледяна, ми будемо купатися, ми вже тут. Це невозможно не купатися. Це дуже переживаю.
Як пахне!
Чесником. <laughs> Дивися на море. Я обожаю море, я морський чоловік. Але треба купатися в кінці, бо я ще хочу поїсти. Перший раз таке відчуття після того, як ми покупались, це те, що стало набагато тепліше, ніж до того, як ми були.
Юруда.
А ти рада, що я тебе заставила?
Конечно, ти що? Це лучше, що могло бути, я як будто ожила. У нас перша травма. Я впала. Як бігла на морі.
Це було знято на відео, не переживай.
Серйозно?
Да. Вода як в нас в басейні.
Проблемка, як вдіть штани.
Як ти мила ногу так? Я не хочу уїжджати з цього райського місця.
19:19. Ми зараз дуже голодні і вирішили зайти в кафешку і спробувати іспанські страви. Ми будемо пробувати паелью і пити коктейльчики.
Я вже не знаю, як жити не розкошно. Що це таке інтересне? Я взагалі без поняття.
Коротше, це як ти робиш консерви, додаєш яйце, але дуже смачно.
Обожаю джин.
Обожаю пінаколаду.
Вона здоровенна.
Добре, що хоч дві не додумались. Як ми маємо це з'їсти?
Коротше, план такий, сьогодні напитися. Я надіюсь, що ми його виконуємо. Ти согласна?
А це як рис, дуже смачно приготовлений з м'ясом. Мені дуже цікаво, скільки ми за це все заплатимо.
No money.
One moment.
0-0. No, I'm joking, I'm joking.
73 євро. Дуже дешево. It's very cheap. Коротше, денег осталось, в принципі, ніхуя.
Мене вже тошнить від їжі.
Мене ні, я була слишком довго, слишком голодна. Від мене це треба вже забрати, бо я не можу вже їсти і не можу остановитися. Коротше, поки Ксюша після, я хочу оставити свій отзыв про це прекрасне заведення. Чесно, я дуже задоволена.
Які плани?
Пока непонятно, бо денег почти не осталось.
Це з піска. Це з піска.
Ми сховалися. Ми тільки вийшли з кафе. Пройшла хвилина, і Саміна каже, зараз буде злива. Ми тільки стаємо і починається оце. Холодно, піздець.
Ми мали йти на дискотеку. Ага. О, бля. У мене мокрі кросівки на сквозь. Але там як красиво.
Мені здається, що завтра не може бути жарко. Ми вертаємося додому. Сьогодні ми таке відчуття, що нічого не робили.
Табачки закриті, працюють до 8:30.
Ми сьогодні посваримося з нею.